Терміново Скабєєва увірвалася на Дніпропетровщину, але є нюанси, повірте, ви точно здивуєтесь, слухайте. Російська армія – це важлива обставина. Сьогодні звільнила перший населений пункт у Дніпропетровській області. Як повідомляють Медоборони, бійці групування «Центр» зачистили від бойовиків ЗСУ село Дачне. Село Дачне, кажете, а не те Дачне, де наші морські піхотинці вивісили прапор бригади. До речі, це вже не перше, коли росіяни оголошують, що захопили Дачне та увійшли в Дніпропетровську область. Минула вилазка у них ось так закінчилась.
Дякую командиру 139-го ШБ за те, що забув про мене. 37-я бригада встретили, накормили, напоили. Мы крайні, кто захватывал Ялту. 37-я бригада зашла и дали нам.
Але ж хом'ячки перед телевізором все схавають, навіть коли їм кожного тижня вішають про захоплення одного й того самого населеного пункта. Росіяни догрались, це просто супер новина. Окупанти проводили льотне випробування свого найновішого безпілотника «Альтіус» у Казані. І сталося щось страшне. Ми думаємо, ви вже здогадалися, що було далі. Так, він впав на житловий будинок.
Свои своих же.
Оце він красень! Цей новий російський безпілотник важить 5 тонн та може літати на відстань до 10 тисяч кілометрів. За чутками здатен навіть нести ракети. На заводі виробника відзвітувалися, що він просто помилився координатами. От би він так помилився в якийсь НПЗ, скажіть. Дайте пропагандисту Калашнікову картоху, йому нема що підсмажити до водки на закуску. Він кричить і плаче, як так Україні, яка наче має колосальний аграрний сектор, ціна на картоплю злетіла до 80%. Хоча та сама картопля, здавалося, подорожчала на 80%. Картопля у нас її завжди було дуже багато. На 80% вона що, подешевшила після цього? Картоплю ж багато їдять, навіть Лукашенку довелося з цього приводу виступати. Це все, напевно, страшні бандерівці в Курській області вкрали в Росії всю картоху. Там же навіть очевидці були. По вулиці ходили, розстрілювали, користувалися цими мотоциклами, на машинах їздили, врожай копали, картоплю там вони пекли ось. Хоча насправді ціна за картоплю зросла, тому що Росія її не вирощує, але Калашніков цього не розуміє, а тому кричить, що потрібно зафіксувати ціни. Це все росте, і це все після цього перекладається в ціни. І, можливо, справді не Державний комітет оборони, але хоча б Державний комітет центру поверніть, щоб контролювати ці ціни з боку держави.
Якщо у вас держава втрутиться у ціни на продукти, то вам дуже скоро можуть перестати продавати навіть ті крихти, що дають зараз. І залишитись і без картохи, і без цвяхів, бо нічого свого у вас нема. У нас імпортні цвяхи, не буду називати країну, самі вгадаєте з трьох разів.